Друзі, історія із практики, чому е, документи важливі, потрібно зберігати саме у адвоката і передавати їх на адвокатське зберігання. Ось бачите, серйозний сейф, над ним відеокамера, відеоспостереження у приміщенні, система охорони. Сейф досить потужний. А тепер розповім вам реальну історію з практики. Приходить до нас клієнт, батько сина, який розлучається з дружиною і просить стягнути кошти по розписці. Ми, відповідно, починаємо готувати позовну заяву, направили вимогу, передивилися оригінали документів, повернули їх клієнту. Позовна заява готова, вимога направлена. А тепер увага! Жінка, яка отримала лист вимогу під приводом дня народження своїх дітей, прийшла в будинок батьків і викрала розписку, яка а, передбачала круглу суму понад декілька тисяч доларів боргу. І таким чином вона унеможливила стягнення боргу по розписці. Так от, друзі, такого ніколи б не відбулося, якби або клієнт сам вжив надійних заходів збереження своїх фінансових документів, або клієнт передав би такі документи на зберігання адвокату. Подумайте, і у вас є багато важливих документів, які потрібно зберігати для того, щоб ви зберегли свої кошти. А в наступному відео я розповім вам трошечки більш детально, що таке адвокатське зберігання і які воно має переваги порівняно із зберіганням документів в банківських установах.